Погодні умови цього року на Черкащині дозволили сформувати хороший урожай, але не дозволяють вчасно провести осінню посівну та нормально розвинутися озимим культурам. Про це повідомив начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. Яка ситуація в інших регіонах України, дізнаємось просто зараз. У нас на зв'язку начальниця відділу агрометеорології Українського гідрометцентру Тетяна Адаменко. Пані Тетяна, я вас вітаю.
Доброго дня.
Тож як погодні умови впливають на посіви озимих?
На, на жаль, на сьогоднішній день не можу сказати, що, що добре, тому що ем, літо цього року подовжилось на цілий місяць за рахунок дуже теплого вересня. Це, звичайно, в кайф людям, а однак це дуже погано для вчасної сівби і е, осінньої вегетації посійних озимих культур. А саме тому, що вересень – найважливіший місяць для е, майбутнього урожаю озимини, озимини і для вчасної сівби, виявився надзвичайно теплим, тобто найтеплішим за останні двадцять років. Окрім того, він ще виявився і найсухішим за двадцять років. І це, звичайно, спровокувало розвиток ґрунтової посухи, в якій до цього часу знаходиться дуже багато областей. Це, перш за все, південні області і це прилеглі райони центральних областей. Що стосується решти території України, то, в принципі, ґрунтова посуха спостерігалась майже скрізь, ну, за винятком там Волинської, Львівської, Рівненської областей і областей Прикарпаття. А нарешті ж ми фіксували ґрунтову посуху. Справа в тому, що запаси вологи під вчасну сівбу озимих, озимих культур наступного року починають формуватися десь з початку серпня. Так от серпень у нас з другої половини серпня у нас практично не було дощів. Цей бездощовий період в багатьох областях досяг сорока-шістдесяти днів, тобто абсолютно не було накопичення вологи. Тому верхні шари ґрунту сухі, зцементовані і е, практично неможливо було здійснювати врожай, сівбу озимини. Потім пізні строки сівби, до речі, я хочу сказати, що саме у вересні за кліматичними умовами в Україні на кінець вересня повинно бути посіяно більше половини озимини для того, щоб нормально сформувались рослини і для того, щоб вони пережили зиму, яку ніхто не відміняв. То цього року, на жаль, ситуація така, що ми зараз маємо дуже такий кволий розвиток рослин, сходи сформовані зріджені. Тобто на сьогодні ситуація, ну, досить складна. Проте маєш, мають шанс ще південні області, які <clears throat> дуже мало ще посіяли, тому що там, якщо вже в, в середині жовтня пройшли такі рівненькі, гарненькі дощі на більшій частині території України, на жаль, до півдня вони так і не дійшли, тобто там посуха триває. Однак південь тепліший і, звичайно, шанс виправити ситуацію там є. Тому що ми очікуємо до кінця жовтня, в принципі, дуже теплу погоду, як для е, другої половини жовтня. Е, з півдня до нас буде надходити дуже тепле повітря, і ми декілька днів, от з двадцятого по двадцять п'яте, е, будемо спостерігати таку ситуацію в Україні, коли на півдні буде вище двадцяти градусів, а на півночі там шість-вісім градусів, будуть такі контрасти температури. Ну, я вже сказала, що якщо на півдні здійснені посіви, то у них ще є шанс е, сформувати сходи, але ж знов-таки на півдні саме буде все залежати від того, які там будуть опади.
Які температурні прогнози на зиму?
Дивіться, нема, на жаль, в світі таких прогнозів довгострокових, які б мали нормальну справджуваність, тобто були такими надійними. Є прогноз надійний на п'ять, ну, тенденція плюс п'ять днів, тобто на десять днів. Ну, ми можемо говорити на сьогодні про тенденції, які спостерігаються останніми роками, в тому числі і в, в сенсі глобального потепління. Зима в Україні стала набагато коротшою, ніж тридцять років назад, набагато теплішою, в середньому десь на два-три градуси. І таких сильних морозів останніми роками у нас і не було. Як і не було у нас втрати десь з дванадцятого року, дві тисячі дванадцятого року, не було втрати озимини за рахунок зимових умов. Тоді як ще тридцять років назад у нас значні площі просто вимерзали. Це пов'язано з тим, що у нас зима скоротилась десь на, на місяць в середньому. А така зима, як була минулого року, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, це взагалі був би подарунок або бонус від глобального потепління для України в її теперішньому стані, тому що минулого року у нас практично не було зимового періоду, тобто періоду з від'ємними температурами. Тому посіяні навіть ті посіви, які не дали сходів, вони за зиму під впливом таких невисоких позитивних температур трошки підростали, розвивались. І тому Україна цього року має такий гарний урожай озимої пшениці, я б сказала, що він рекордний.
А чи важливий для посівів пшениці сніжний покров і чи буде сніг у нас цієї зими?
Розумієте, знов-таки про тенденції. Сніг, безперечно, буде, проте чи буде це стійкий сніговий покрив, це ну, питання, тому що все більше взимку дощі мають, випадають дощі. Дощі, дощі з мокрим снігом, сніг з, дощ, з дощем. Тобто не буває періоду такого, щоб сніг випав і тривалий час зберігався на полях. Тому тут важливий температурний режим. Якщо навіть не буде снігу, а будуть дощі, ну, при цьому важливе значення, найважливіше буде, знать, буде мати рівень температури. А якщо дощі, то це опади теплого періоду. Якщо це опади теплого періоду, то не буває сильних морозів при цьому. Тобто все тут пов'язано. Будемо сподіватися, що все-таки не буде сильних морозів, тому що мороз мінус п'ятнадцять при безсніжжі, він здатен вбити посіви на, на значних площах. Якщо температури не будуть опускатись там нижче мінус десяти градусів, то все збережеться. Все, що посіяне, все, що, все, що дало сходи. Ну, за прогнозом, орієнтовним прогнозом на холодний період, який склали наші синоптики, то е, силь, е, холоду великого ми не очікуємо. Листопад в межах кліматичної норми, січень, лютий вище кліматичної норми, березень також вище кліматичної норми. Проте сам рівень температури в ці місяці він не дозволяє розвиватися рослинам, тобто тепла недостатньо для того, щоб пізно засіяні площі дійшли такого нормального стану на весну.
Я вам дякую за розмову і нагадаю, говорили про посіви озимини на зв'язку начальниця відділу агрометеорології Українського гідрометцентру Тетяна Адаменко.